Повертаємося, дорогі друзі, і зараз час розмови з Аркадієм Петросяном, головою Асоціації молодих внутрішньо переміщених осіб України. Пане Аркадію, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! З 1 жовтня є зміни для внутрішньо переміщених осіб в програмі є це Кабмін переглянув умови.
В програмі ЄОселя.
Що змінюється для ВПО?
Так, всім доброго дня. Хотів би сказати про те, що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, за ЄОселею з жовтня 2022 року куплено лише 2000 квартир. Я нагадаю, що ЄОселя – це і для військових, це і для внутрішньопереміщених осіб, це і лікарі, це і викладачі, працівники освіти. І це дуже перспективна відома кредитна програма, але вона не є достатньо ефективною, особливо для внутрішньо переміщених осіб, яких, я нагадаю, за офіційною інформацією в Україні 4,9 мільйони людей. Це населення, наприклад, таких країн, як Хорватія, Словаччина або половина населення Австрії. Тому дійсно потрібні зміни і так далі. І коренем роботи над ЄОселею, коренем вирішення проблем ще кореня немає, тому що дуже, дуже високий стартовий внесок, і не всім людям, які втратили все майно на тимчасово окупованих територіях, цей внесок можна внести, і не всі мають змогу. Тому особисто я, наша команда Асоціації молодих ВПО вважає, що потрібна окрема програма, але в першу чергу потрібна компенсація житла для внутрішньо переміщених осіб, майно яких знаходилося на тимчасово окупованій території. Тому я нагадаю глядачам, що наша команда розробила законопроект 1161, який поданий в парламент фракції Європейської солідарності. Він підтриманий в першому читанні. І перед другим читанням наша команда зробила всеукраїнську акцію по збору живих підписів. І на сьогоднішній день хочу подякувати, користуючись цим ефіром, всіх волонтерів, хто долучився, всіх людей, хто залишили свої підписи. Ми зібрали вже більше 25 тисяч живих підписів. І перед другим читанням в парламенті, я думаю, що ми все ж таки змусимо народних депутатів проголосувати за цей дуже важливий для внутрішньо переміщених осіб законопроект. І тоді, якщо будуть внесені все ж таки зміни до ЄОселі або іншої кредитної програми, люди зможуть перший внесок компенсувати цим сертифікатом на знищене майно. Тому потрібно відпрацювати спочатку цю системну проблему.
Також з 1 жовтня змінилися вже правила виплат для ВПО. Що мається на увазі?
Нагадаю, що з 1 березня більшість внутрішньо переміщених осіб не отримують виплати. Виплати залишили лише людям з інвалідністю перших, других категорій та пенсіонерам, сукупний дохід яких не перевищує 9444 гривень. Це не є справедливим. Команда нашої асоціації робила адвокаційну кампанію, робила звернення від міських, обласних рад до Кабінету міністрів. Все ж таки до скасування воєнного стану всі внутрішньо переміщені особи мають отримувати виплату, тому що, ну, на мою думку, через неефективну роботу ні Міністерства реінтеграції, і Міністерства соціальної політики нічого за ці 2 роки повномасштабного, більше ніж 2 роки повномасштабного вторгнення в житті внутрішньо переміщених осіб нічого не змінилося. Не з'явилися програми по компенсації житла, не з'явилися сильні програми, глобальні програми по інтеграції в нові громади і не з'явилися ефективні програми по працевлаштуванню. Тому виплати все ж мали б залишити, і вже пройшли перші півроку, коли меншість внутрішньо переміщених осіб отримувала виплати. З 1 березня знову там деякій кількості людей це теж позбавило виплати, люди мають їх переоформлювати в ЦНАП, комусь, звичайно, переоформили автоматично, але я нагадаю, що це меншість людей.
Що ж, дякуємо дуже за ці пояснення. Аркадій Петросян був з нами, голова Асоціації молодих вимушених переселенців України. Говорили ми про те, що змінилося з 1 жовтня. Кабмін переглянув їх умови і програми ЄОселя, і також порядок виплати для ВПО, пенсій, субсидій та тарифів. Власне, що буде ще змінюватися, про це поговоримо. Я